На уроці математики вчителька ставить запитання Петрику. Якщо 3 кілограми яблук коштують 12 гривень, то що потрібно зробити, щоб дізнатися, скільки коштує 1 кілограм яблук? Подивитися на цінник, Валентино Іванівно. Лікар каже медсестрі: якщо я не помиляюсь, здається, я доручив вам взяти кров у пацієнта із 6-ї палати. Медсестра підходить до шафки, дістає звідти каністру і ставить на стіл. Так, лікарю, ось, я взяла, її рівно 5 літрів. Пацієнт приходить до лікаря. Лікар запитує: ви коли останній раз у мене були? 8 років тому. Ви тоді сказали, що мені півроку жити залишилося і призначили лікування. Ймовірно, я вам неправильне лікування призначив. Маленька дівчинка вийшла до гостей із дитячої, тримаючи в руках аркушик із калякою-малякою. Що це таке? Конячка? Намагається вгадати дядько Микола. Ні, каже дівчинка і підходить до дядька Панаса. Що це таке? Мабуть, це квіточка, ось пелюстки в неї, а ось стебло. Ні. Дівчинка йде до тітки Марійки. Що це таке? Мені, Оленка, вдається, що це метелик. Тільки що ж це в нього одне крильце таке криве? Таким чином дівчинка опитує всіх гостей. Потім озирає суворим поглядом, піднімає аркушик над головою і холодно повідомляє: «Придурки, це тест Роршаха!» Остап залицяється до Марічки. Марічко, які в тебе красиві, рівні, білі зуби. Так, зніяковіло каже дівчина, вони дісталися мені від бабусі. Це ж треба, як підійшли, сидять як рідні.